Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Так, сьогодні у нас 6 вересня. І сьогодні біля дому перша осіння ярмарка. Тому давайте зараз сходимо, подивимося, які будуть ціни на початок вересня. Ну і який асортимент, що продають, що люди купують. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося. Не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Бачу, вон картопельку продають вже сітками, і люди вже на зиму скуповуються. Так, цікаво, по чому наразі картопелька. Так, картопля у нас білоруса. А по чому картопля? 20. 20. Картопелька по 20. Білоруси, ще якась ракета є. А також по 20. Ну, по магазинам наразі картопля. Вчора я в АТБ брала по 14 гривень. Так, спитаю, по чому тут картопелька. А по чому картопля? 25. Так, а тут по 25. Ладно, підемо далі. Так, огірочки у нас по 30, перчик по 45, є помідорочки по 50, цибулька 25, морква також 25. Ага, тут картопелька Гранада по 25 гривень. Домашня картопля чернігівська. Так, кавунчики. А чому цікаво у нас зараз кавуни? Кавуни, ага. А кавуни у нас по 17 гривень. Так, ага, кукурузка є по 12. Добре. Огірочки по 35. Так, йдемо далі. Ага, а тут у нас кавун по 16, динька мед по 30. І є така от по 20. Я останнього разу диньку брала в Варусі. Боже, ну така смачна. Ну просто дійсно, що мед. Не то, що в метро, блін, зелена. Ладно, йдемо далі. Так, груша по 75. Ага, така. Це персик, мабуть, по 40. А такі по 65.
Ладно. Так, подивимося. Вон ще бачу картопельку. По чому тут картопля?
А там это кованое.
Ага. Так, тут ось така не дуже крупна, по 15. Огірочки по 50. Яблучки такі <clears throat> остатки сладкі по 80. Помідорки по 40. Так, що у нас тут за черга? Що тут такого цікавого ж? А що люди розбирають? Так, що по чому? Що по чому? А помідорки по чому?
50 такі.
Ага, такі помідорки 50. Так, а черга тут за зеленушкою стоїть. Так, баклажани, ну, грубо говоря, 45, перчик 80, огірочки такі малесенькі по 40, сливка по 35. Ага, цвітна капуста 70, брокколі 80. І ось такі водинки по 60 гривень. Так, а що тут? Помідорки. Червоні і жовті по 70 гривень, кукурузка по 15. Так, спитаю, по чому сало. Сало, сало. Так.
Да, ну це жарить, ви ж розумієте.
Я теж завжди топлю. Ну, буває,
А сало почем?
А я оце тому і питаю.
наварення вкину в морозилку, тоді потоплю.
А почем сало?
Сало 150 і 280.
Нічого в морозилці не станеться.
Дуже смачне.
Та ні,
Попробуєте?
Ну, это оно свіже чи?
наоборот, у морозилку ложіть лучше цілим, а тоді як витягнете, поріжете, да.
Да, свіже. Запікать ось таке по 150.
Угу.
Ну, то понятно, як воно заморозиться, тоді взагалі ж буде.
Угу. А сало по 150. Ага. А тут що? Кукурузка по 8 гривен. Ну, а кавунчики по 15. Можна було взяти, звісно, кукурузу, але коли я останнього разу брала, зварила, трошки поїли і не доїли, тому сенсу її брати. А так як і арбуз останнього разу взяла, трошки поїли і викинули. Так, ще спитаю, по чому м'ясо тут?
Ну ці хоч не.
А м'ясо почем?
Ну, я ж дай людині 90 гривень. Воно
А почем мясо?
М'ясо 240.
Ага. Мясо 200. А по 240 какое?
Вони всі хороші.
Мясо 240, 270. Копита. Ладно. Ще потім десь питаю, по чому м'ясо. Ось, наприклад, тут.
Кило 400.
А мясо почем?
Це багато.
440 гривен.
Ні, ні, в мене нема.
А почем мясо?
Це я.
Короче, все по 250, кроме этого.
А ну подивіться оцей.
Ага, все по 250.
Хвост это.
М'ясо все по 250. Також кавунчики були по 17, наразі вже по 15. Диньки А диньки ціни немає. Безцінні.
Що покаже?
Так. Що у нас тут? Зеленушка. Боже, що це воно таке? Я не знаю, по 10 гривень. А, це салат, мабуть, якийсь. А це шпинат, мабуть, по 20. Так, я би укропчика купила би. А сливи почем? 50. Так, якісь помідорчики. Ага. Сливочка по 40. Ну, ага, о, укропчик сейчас спрошу. А укропчик почем?
Укропчик буде 20.
Двадцятка. Так, зараз візьму. Так, взяла укропчика по 20. Хочу зараз, мабуть, ще одну баночку заквасити. А помідорок так. Яйця 56, 57, 65, 67. Вільний вигул. Ну, в АТБ наразі яйця по 4,29, а помідорчик ґрунтовий. Ну, вчора був по 24, а на оптовому кажуть, що вчора взагалі помідорки були по 20. Динька по 35 така. Апельсинчик 65, ось така динька по 40. Ну да, хоч і в кульочки, але мухи сидять. А ми йдемо далі. Така маленька помідорка по 50. Ух ти, який, боже, який огромезний. Офігеть, жовтий по 65, перчик по 70. Так, що там творог? Чи сулугуні, що воно там? Зараз подивимось. Творог, мабуть, да? Я спитаю.
А це за 300.
А творог почем?
На 130. 250.
А почем творог?
Творожок 150. Разом 250.
А творожок 150.
150 трошки маєте, будь ласка.
Також сири, косички.
А я вперед пішла.
Йдемо далі. Малинка по 200.
Кіло.
Лохина. Ні, це не лохина, я навіть не знаю, що вона таке. 180. А що це за ягода?
Кіло, кіло.
6 штучок даємо.
Добре.
Не знаю, що це за ягода. Сливи є по 50, по 40 та по 35. Я спитаю, по чому тут сало?
По 50 отдам. Да.
А сало почем?
Охолоджена.
А почем сало?
Сало 300.
Сало 300. Сало по 300.
Та недорого, чесно. М'ясо недорого, не треба.
Ну, по 300 я б не сказала, що це недорого.
Дякую, рідненькі, що долучаєтесь.
Ладно.
Сьогоднішній збір саме 5-та окрема штурмова бригада, саме на РЕБ хлопцям долучаємось до їхнього збору.
Зараз підемо ще подивимось, попитаємо, що по чому.
Тому будемо щасливі і раді від ваших донатів, від вашого не просто проходу, а все-таки підтримки наших кращих людей країни.
Так, що тут у нас? М'ясо. На почем м'ясо?
230, 240.
Дякую вам, рідненькі.
Ага.
Дякую.
230, 240. Сало взагалі 500. Ну це якось занадто. Так, машина їде. Так, спитаю, по чому тут картопля? А по чому картопля?
Вибачте, ви казали, помідори можна самому набирати.
Картопелька по 20. Ага, ось такі помідорки є по 25. Огірочки по 40. Також є помідорки по 33 гривни. Так. Що в нас ще тут? Ну, взагалом асортимент у всіх однаковий.
Магазині.
Що в нас тут? Яблучка по 50. Тут ще беруть таке. Ага.
Проїжджаєте, слава Богу.
Огірочки в нас по 35 тут. Ну, кавунчики по 17. Ну, я бачу, так вже а торгівля трошки підходить до кінця. Так, вже порозбирали. Ага, редисочка в нас 50. Червона цибулечка також по 50. А почем капуста?
Капусточка по 30.
Капусточка по 30. Тільки що була в сільпо, там капуста по 11 з хвостиком. А на ринку по 30. Що у нас тут? Ага. Різні спеції, от горошок 50. Є такий духмяний по 24. Ну, взагалі так багато різних приправ. Так, щось питаю, по чому ковбаска? Так, а що це у нас таке? А по чому ковбаска така? Ага. Ковбаска по 400. Сало по 300, по 500, ковбаска по 400. Ой-ой-ой-ой. Грушка по 60. Яблучко також по 60 гривень. Так, а яйця домашні. А яйця почем? Яйця домашні по 75. Персик по 70. Ага. Так, що тут у нас? Якісь також колбаски. Що тут по колбаскам?
А?
Тверденька така.
А сало почем такое?
Ні, вона не тверденька. Вона не тверденька, це вона обвітрилася. Ось, бачите, яка вона гарненька.
На почем такое?
Так, як 400.
400, дякую. Так, кизил продається по 130, персик по 45. Вас питаю сейчас, почему тут капуста?
А почем капуста?
Забирайте 4 за ціною 3, 3. Ну давай.
А почем капуста?
Тут мені один, він буде скучати. Перець 8.
Ладно. Не почем. Ще десь у кого спитаю. О, що тут по яйцям? Молодняк 30, відбірна 66, є по 60. А перепеліна у нас по 55 гривень за упаковочку. Так, рибка. Почому в нас тут рибка? О, вже рибка з'явилася. Раніше не було. Що у нас тут? Філе 320, стейк 270. Ох ти, красавчик какой. Один залишився. Всіх зловили. Так, спитаю, по чому ще тут м'ясо? Цікаво. Є ковбаси, є м'ясо.
Ну, ребра небагато, ребра десь три пластинки осталося, таких широких.
А м'ясо почем?
280, 320, 250. Мені Олександрівна ще не дзвонила.
Ага. 280, 220, 350. Так, ну, сейчас тут ще спитаю, почем сало. Так.
Да при чому тут пошли?
А сало почем?
Тому що для чого ти слухай сюди?
Вони між собою спорилися. Вони по телефону щось дивились, почали споритися між собою.
А почем сало?
Що ти починаєш?
208.
280. Сало 280. Ну, найдешевше, що я бачила, це було по 150. Найдорожче по 500. Давайте подивимось, по чому мед.
Літр. Да, літр 300 гривень виходить.
Які. А по чому баночка?
150, то літнє різнотрав'я.
Ага.
Є весняне, є липа, є лісовий.
Ага.
Дівушка, підходьте, давайте попробуємо якоїсь меду.
Угу. Да ні, дякую. Ну, маленька баночка 0,5 меду 150 гривень. Кому цікаво. Різні є смаки. Так, що в нас тут? Це зельц, да? Це кров'яночка. А кров'яночка почем? Кров'яночка по 180 гривень. Так. Що ще тут можна подивитися? Ну, майже вже доходжу до кінця ярмарки. Так, що тут люди стоять? Що дають цікавого? Ага. Дають ковбаси. Ковбаси дають, люди стоять. Але не пропіхнешся навіть, щоб ціну дізнатися, бо вже щось якось воно вже спекотно стало.
Так, спрошу, почем кабачки? А кабачки почем? Кабачочки по 25. А що тут у нас? Ага, так, що у нас тут сулугуні 365, український пармезан 459, сир український 199, вершковий 450. А що по творогу? Є по 160 і по 139, в залежності від жирності творога. Ну от, в принципі, такі ось ціни, такий асортимент. Так, що тут є ще? Ага, грушка бер по 50, ну, яблучки гала по 40, помідорки по 25. Називається польова. Ага, отака грушка є по 45, сливка по 45 і по 35 гривень. Он взагалі бачу, кавуни по 12. Ну, вони, ого. Огромезні просто. Просто гарбуз. Ой, какой гарбуз? Кавун Кілія. Солодкий. Одеська область. Боже. Боже. Я на кілограм 50 заважить. Боже, які огромні. Це капець, просто гігантські. Ну, є і половинки, звісно. Ну, це взагалі, боже, це вообще. Офігеть. Я таких громадних кавунів ще не бачила. Огромезні просто. Так, знову черга за чимось, за чим. Так, я так розумію, динька ефіопка 55, лайм по 10, персик по 100. А малинка в нас по чому? Ага, по 220, такий персик, ой, перчик по 55. І черга стоїть. Черга, черга. Чесночок у нас по 120, біла цибулечка по 60, червона по 55. Тут по 18 вже теж такі величезні. Динька по 40. Так, що у нас тут беруть? Червоні помідорки 35, є жовтенькі по 35, є по 40. Так, ну що ще? Давайте вам ще я бачу яйця, подивимося, по чому яйця в нас взагалі. 56 і 50. Так.
Жіночко, 65 гривень.
Так, тут щось грибуть. Що грибуть? Щось грибуть. Ага, беруть перчик по 70 гривень, кукурузка по 10, так. А от же очищена кукурузочка, по чому? Також по 10 гривень.
І помідорки є по 40 гривень, а кому треба. Так, ну що? Ой, Боже, дивіться, як риба. Не хоче, щоб і Боже, вона зараз буде її вбивати, ні? Я на таке дивитися не можу, боже, бідна рибка. О, господі. Ой, жах. Так, подивимося тут. Морква 70, капусточка по 30. Так. Ну, а почем картопля? Картопелька по 20. Ну ось. І все. Угу. Сейчас питаю, ще почем гарбуз. Так. На гарбуз почем? Да. Ну, гарбуз 10 гривень за кілограм. Так, ну що, завжди закінчуємо цією палаточкою. Подивимося, що у нас тут. Огірочок по 50 вже бачу. Так, кабачочок у нас по 30, цвітна капусточка 70, динька колгоспниця 60, огірочки 50, виноградик 90, і бананчики по 40, зелененькі, жовтенькі вже по 70, слива по 35 гривень. Угу. Капуста взагалі по 40, перчик по 3, ой, а помідорка по 35, брокколі 80. Баклажан по 50, цибулька тут по 20 гривень. Так, ну що, сходили, пройшлись по ярмарці, ціни подивилися. Картопелька вже продається на зиму по 20 гривень. Ну, це нормальна ціна, я так вважаю. Якщо порівнювати з прошлогодньою ціною, то ну, 20 це не 30 і не 35. Мабуть, картопелька вродила в цьому році. Ну, звісно, подивимось, яка буде ціна вже потім. Ну, сподіваюсь, що не здорожчає. Сало, звісно, найдешевше, що я побачила, 150, найдорожче 500. Це взагалі, звісно. Так, ну що я купила? Я потім повернулася, ще помідорочок взяла, хочу їх зараз заквасити. І укропчика також до заквасочки взяла. Ще баночку заквашу. І все. На цьому році, скажімо так, консервація вже буде закончена. Ну, дякую, що прийшлися зі мною, а подивилися ціни, подивилися асортимент. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарного дня, мирного дня, тихого дня. І всім, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.